Попри усі приємні моменти, якими сповнене наше життя, сучасна цивілізація і передусім новітні технології несуть не лише комфорт і зручності, але й створюють певні проблеми. Йдеться про мобільні телефони, планшети та ноутбуки, які стали невід'ємною частиною нашого побуту. Наскільки безпечними є сучасні гаджети для людей і чи готові вони від них відмовитися, дізнавалася Ольга Гриців.
Мобільні телефони, планшети, комп'ютери. Сьогодні від цієї техніки не готовий відмовитись практично кожен другий, незважаючи на її шкідливий вплив. Надмірне зловживання технікою може призвести до хвороб, про які донедавна людство навіть не чуло. Серед них цифрова залежність, соцмережева депресія і навіть страх життя без телефону, розповідають психологи.
Про залежність ми говоримо тоді, коли воно вже набуває якихось таких виражених форм, коли ми не можемо без цього предмета, коли, якщо забрати в нас планшет, комп'ютер, телефон, у нас виникає сильна тривога, нам щось не вистачає. Крім того, можуть виникати тривожні розлади, можуть виникати розлади сну.
Незважаючи на шкідливість та застереження медиків, люди не можуть відмовитись від мобільних телефонів та комп'ютерної техніки.
Це дуже важко. Знаєте, зараз вже не можу своє життя уявити без мобільного телефону. І коли я виходжу на роботу і розумію, що я забув свій телефон вдома, насправді це, в принципі, катастрофа, приходиться їхати додому. З комп'ютером, напевно, трішечки простіше, все-таки десь можна зменшити час їх користування, хоча це також стало вже невід'ємною частиною нашого життя.
Часто кожен день без телефона неможливо жити зараз.
З роботою і з таким насиченим графіком телефони – це невід'ємна частина нашого життя, власне, мого. І, чесно кажучи, переживаю за свій фізичний стан, за свій такий розумовий, тому що якщо більше 2 годин інтенсивного спілкування, я вже дуже чую, відчуваю, наскільки болить голова, наскільки в мене просто я мушу відпочити і, власне, подихати свіжим повітрям.
Наверное, в наш век это нужно. Нам же не заниматься аскетизмом, не уходить же в лес, правда жить.
Аби йти в ногу з часом, практично кожен піддається спокусі придбання новеньких гаджетів, забуваючи про найцінніше – власне здоров'я. Скільки часу проводити у віртуальному світі – вибір за вами. Проте пам'ятайте, ваше здоров'я у ваших руках. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини, телеканал РАІ.